Вітаю, друзі! 18 липня 2025 року. Продовжую показувати свій конвеєр. То персики, то нектарини. Вчора був персик Fresh White. Сьогодні буде нектарин. І так все літо. І персики, і нектарини змінюють друг одне одного. І все весь час є що погризти. Не дождусь бореала. Завтра, мабуть, буде бореал. 4 штучки на такому молодому деревці. Тут буквально 5 живців. Extreme Beauty вже вчора показував, чи позавчора. Fresh White. Рубіновий. Нектарин рубіновий. У мене їх 6 дерев. От це кіпар. 7 дерев і рубіновий. Теж їх мало, як і всіх інших. Все повимерзло, але нектарин просто чудо. Дуже класний. І красивий, і смачний, і середнього терміну дозрівання. Буквально одиничні плоди. Теж такий красивий. Добре, зараз вирву і скуштуємо. Рубіновий. Я вже його знімав, коли деревця були поменші. Дуже смачний. Нектарин рубіновий. І правда, як рубін. Дуже красиві вони. 150. Ну, вони невеликі цього року. 166. 150.
Минулі роки були і до 250, а цього року такі невеличкі. Зараз скуштую. Ну так. Тільки почав різати, і з нього полився сік. Та красавець, друзі. Ви бачите, яке м'якуш. І жовте, і червоне, червоно-рожеве по краях. Дуже красивий, ароматний. Що тут можна сказати? Бери і пий його. Нема слів, друзі, наскільки ж він смачний, а? Оце баланс. Кислоти, ну, майже нема. Десь там така в кінці благородна кислинка, легка і яркий солодкий смак. Да, рубіновий після Extreme Beauty. Та, мабуть, вони на равних. Різниця в них тиждень. В общем, конвейер, друзі. Рубіновий. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На завтра буде Бореал. До побачення.